В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Продовжуємо крокувати дорогою заповідей, і сьогодні на черзі є восьма заповідь Божа, яка офіційно звучить: «Не давай несправедливого свідчення проти свого ближнього». Це офіційна назва заповіді, а неофіційна – не бреши. Не бреши. Колись я собі думав, ну яке негарне слово брехати, правда? Ті, які то говорять, то є некультурні люди. Можна сказати, обманював, то вже так, знаєте, так легше. Сказав неправду, то вже так культурніше. А брехати? Ну то хто бреше? Ну пес бреше. Я собі так колись думав. Але собі попробував в Біблії вести в пошуку, скільки слово брехати, брехун є в Біблії. сімдесят два рази. Люди брехали. Сам Господь Бог, Ісус Христос, послуговувався цим словом на означення неправдомовці. Краще злодій, аніж брехун. Бо злодій може повернути те, що вкрав, а брехун не може повернути того, що взяв, а саме доброї слави ближнього. Брехня є завжди брехнею. Якщо її говорять без шкоди для ближнього, то це є малий гріх, легкий гріх. Але коли брехня завдає серйозної шкоди ближньому, то це є смертний гріх. Якщо проаналізувати свої розмови, то в них ми знайдемо багато брехні. Можливо, не такої прямої і явної, бо брехня має різні форми. Від маленьких брехонь, приховування частини правди, прикрашення розмови, перебільшення до великих обман і зрад. Чому ми брешемо? Щоб уникнути покарання, щоб приховати свої помилки або недоліки, або завоювати симпатії інших. Одного разу святий Іван з Канту переходив через ліс. Там на нього напали розбійники і пограбували. І ще й запитали його, чи ти ще щось маєш біля себе? Ну і святий Іван відповів, не маю нічого біля себе. І відійшов на відстань кілометр, згадав, що має вшиті у своєму плащі золоті монети. Як думаєте, що святий Іван зробив? <laughs> Ну, вернувся назад до розбійників, каже, вибачте мене, я вам неправду сказав. Візьміть, будь ласка, я ще маю тих дві золотих монети. Розбійники це так вразило, що вони віддали йому все, що в нього забрали. Це є джерело столітньої давності, описано цю історію. Тоді не брехали. Сьогодні брешуть. В книжках брешуть, тоді не брехали. Так не вміли брехати, як сьогодні. Тому історія є правдива. Є моменти в житті, коли брехати не хочеш, ну але і правди сказати не хочеш. Та, і таких багато дуже моментів є. І також в дуже старих книжках дає пораду, що ми маємо робити в таких випадках. Або промовчати, або дати двозначну відповідь. Двозначну відповідь. Двозначні вислови – це такі вислови, які, не заперечуючи правду, приховують її. Можна отак користуватись. Багато є моментів в житті, що треба викрутитись. Наприклад, не всім треба знати правду, що діється в нашій сім'ї. Подружнє життя – це є інтимне життя. Багато людей хочуть докопатися, що там у нас робиться. Ви не зобов'язані цього робити. Ні батьки дітям, ні діти батькам. Вас має, знаєте, хто так хоче так наполегливо взнати, що там у вас робиться, ви маєте вже бути дуже уважні. Все нормально. В нас все добре. Хочете нам допомогти? Помоліться за нас, або помолимось разом. Господь тому і каже, будьте мудрими і хитрими, аби вивернутися від злих людей. То брехня – це є перший гріх проти цієї заповіді. Другим гріхом проти цієї заповіді є наклеп. Наклеп, який ділиться на три підвиди. Перший підвид – це є, коли ми відкрито принижуємо когось, сміємось з когось. Це є зневага називається. Другий спосіб – це є принижувати поза очі. Це є обмова. І третій спосіб – критикувати наміри. Якщо Наклепник не може засудити дію, бо вона є доброю. Він засуджує намір, кажучи, він робить те, щоб обманути людей. Це є наклепник. І ми дуже часто тим користуємось прийомом. Він робить добре, щоб обманути людей. Одне правило каже, хто інших обмовляє, той має злого духа на язиці. Хто обмовляє. А той, хто слухає, той має злого духа де? У вусі. У вусі. Тому, коли хтось чує плітку, ми повинні своєю поведінкою, виразом обличчям змінити тему розмови або просто піти. Ми, ми називаємо осуд, обмова, наклеп, це, це якраз брехня є. Сидять дві людини і що роблять? Брешуть. Брешуть. Оце якраз той момент, коли можна назвати, що люди собі брешуть. Ісус також не переносить наклепу. Пригадайте собі історію, коли Ісус Христос прийшов до Марти і Марії в гості. Марія, яка сівши біля ніг Господа, слухала його слова, а Марта клопоталася різним приготуванням. Ну, ніби нічого поганого не робила, правда, Марта? Але дістала. Дістала. Марта, спинившись, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй щось, щоб мені допомогла. І тоді у відповідь Ісус Христос сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Проблема не є в тому, що Марта робила, а Марія слухала. Все було нормально би. Якби не Марта не підійшла би і не сказала на свою сестру. Це є наклеп. І Господь Ісус Христос це осуджує. Це є другий момент. Третій момент – це є донос, зрадництво. Доносчики чують, як хтось говорить погано про іншого, і відразу йдуть до обмовленого, щоб розповісти йому про це. Такі люди виконують роботу демонів. Можна сказати, доносчики – це є помічники демонів, які порушують мир у сім'ях і громадах. Це є три, чотири. Найнебезпечнішими і найпротивнішими у тої компанії доносчиків зрадників, наклепників, брехунів, знаєте, хто є? Підлабузники. Підлабузники. Підлабузники – це люди, які понад міру хвалять когось в очі, приписуючи риси, яких ті не мають. Занадто підносять їх справжні достоїнства, а недоліки та помилки виправдовують задля власної користі. Ми повинні остерігатись таких людей, які нас отак чомусь хвалять. Підлабузники – це є найнебезпечніші і найпротивніші люди. Також до цієї заповіді належить розкривати чийсь секрет, підозрювати, невиконана обіцянка. Найважчим гріхом проти правди є порушення клятви обіцянки, зробленої перед священником, перед Христом, перед Євангелієм. Найбільший гріх проти правди. Та от люди, які кладуть руку на Євангелію, обіцяють, що будуть жити, що будуть слухатись одне одного, дружина чоловіка, і вони обманюють, це якраз є брехня. Батьки мають карати дітей за брехню, щоб дитина зрозуміла і запам'ятала собі це на ціле життя. Батьки повинні мати загострений слух, як веде розмову їхня дитина. Бо все починається з малої брехні. І найголовніше, коли про вас хтось погане говорить, то не дуже переймайтеся. Коли вас звинувачують у якихось поганих справах, а ви дійсно того не робили, знайте, що ви є недалеко від Бога. То святі отці кажуть, не захищайте себе. Якщо ви себе не будете захищати, вас буде захищати Господь Бог. Якщо ви себе будете захищати, вас Господь Бог захищати не буде. Кожна людина, яка йде в напрямку до Бога, підлягає критиці світу. Пише в Біблії, ми маємо інших виправдовувати. Розумієте? Чи він дуже поганий, чи дуже-дуже поганий, ми маємо інших виправдовувати, а себе маємо засуджувати. Ми робимо навпаки, та якби ми грішимо і себе виправдовуємо. Ну, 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 ну так, ну так сталося, що я зроблю. А інших ми засуджуємо. Навпаки має бути. Ми маємо себе засуджувати, інших виправдовувати. Що робити?
Мовчати. Бачите, скільки є гачків, аби зацепити нас. Не краще мовчати. Один святий казав, я ніколи не жалів, що я мовчав, але я дуже часто жалів, коли я говорив. Амінь. Слава Ісусу Христу!